Кожен новачок, коли приходить в трейдинг, бачить перед собою багато можливостей для заробітку. Наприклад, перше, на що можна звернути увагу, це індикатори. І сьогодні ми поговоримо про один з них та детально розберемо його роботу. Це індикатор Stochastic. Я покажу, як він працює, який час експірації обрати та як по ньому заходити в угоду. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на Квотексі, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням, а також отримайте бонус плюс 35% до вашого першого депозиту. Переходимо до стратегії. Спочатку все як завжди, беремо та налаштовуємо нашу робочу панель. Спершу змінюємо наш таймфрейм та виставляємо там значення 30 секунд. Після чого виставляємо свічний графік та відкриваємо панель індикаторів. І тут нам треба обрати наш індикатор, по котрому ми з вами сьогодні будемо працювати, і це Stochastic Oscillator. Заходимо в нього, і серед усіх цих значень ми тут нічого не змінюємо, а просто закриваємо дане вікно і все, індикатор додано на графік. Ми можемо подивитися та побачити, що в нас з'явилися дві лінії – червона та зелена, котрі рухаються в певному діапазоні, і все, що нам треба, це шукати момент, коли одна з цих ліній перетинає іншу. Ми можемо побачити, що вони рухаються дуже близько один до одного. І саме на цьому ми і будемо заробляти. Зазвичай зелена лінія перетинає червону. Також ми можемо побачити, що коли наша зелена лінія перетинає червону ось тут зверху, як, наприклад, тут, тут і тут теж, то ми одразу почали падати донизу. Так само і навпаки, ми можемо бачити, що якщо наша зелена лінія перетинає червону знизу, то ми також будемо рухатися доверху. Підсумуємо, коли зелена лінія перетинає червону зверху по індикатору Stochastic, ми відкриваємо угоду донизу, а коли зелена перетинає червону лінію знизу, ми будемо відкривати угоду доверху. Сподіваюся, це було зрозуміло. На який час експірації відкривати угоду? Так як ми вже виставили значення нашого таймфрейму в 30 секунд, то ми просто беремо та помножуємо це значення на 3 і будемо заходити в угоду на 1 хвилину 30 секунд. Я думаю, це також зрозуміло. А зараз давайте я знайду вдалу ситуацію, де ми з вами зможемо відпрацювати за нашим індикатором Stochastic Oscillator.
A few moments later.
Ми з вами відкриваємо угоду по євро USD на 1,5 хвилини доверху, тому що ми з вами можемо бачити ідеальне відпрацювання по нашому індикатору. Зелена лінія перетинає червону і перетнула її у напряму доверху. І це нам свідчить про те, що слід відкривати угоду доверху. Дивимося за відпрацюванням.
Бам, і по угоді євро USD ми з вами забираємо наш впевнений плюс. А зараз давайте я знайду ще одну угоду, в котрій ми з вами зможемо відкритися та відпрацювати за нашим індикатором. USDT RS. Можемо тут побачити, що наша зелена лінія перетинає червону у напрямі доверху. І як ви пам'ятаєте, це нам повинно свідчити про те, що наш графік піде донизу. Тобто тут в нас вже інша ситуація, ніж в попередній угоді. Тут ми знаходимося зверху, тому і угоду будемо відкривати донизу. Знову ж таки, як я і продемонстрував час експірації, я беру 1 хвилина 30 секунд, тому що час експірації береться напряму з нашого таймфрейму, який в нас, нагадую, 30 секунд, тобто просто беремо та помножимо його на 3, та в нас виходить 1 хвилина 30 секунд. Бам, і по угоді USDT RS ми з вами забираємо наш плюс. Ну що ж, друзі, витративши всього 10 хвилин нашого часу, нам вдалося заробити плюс 3720 гривень чистого прибутку, і це, як на мене, дуже круті цифри. Сьогодні ми розібрали дуже популярний індикатор, а саме Stochastic Oscillator. Тому ви, так само як і я, можете реєструватися на біржі Quotex та працювати по ньому. Як ви бачите, нічого складного тут немає і все у ваших руках. А якщо ж ви хочете бачити більше подібного навчання, більше подібне, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, посилання на котре буде в описі відеоролику. Переходьте по ньому, та там ви зможете отримувати всі актуальні стратегії та ще багато чого цікавого. Тому очікую вас там, переходьте та заробляйте разом зі мною. Всім до побачення.